Хто повинен сплачувати за перевірку лічильників води і чому ця не така вже й складна процедура пов'язана із величезною кількістю проблем? Адже водоканал відмовляється обслуговувати лічильники і вимагає, щоб абоненти самотужки займалися демонтажем та транспортуванням вимірювальних приладів. При цьому треба двічі викликати майстра з того ж водоканалу, аби він спершу зняв, а потім встановив пломбу. Чому це так і чи може незручна система змінитися? Дивіться у сюжеті Марини Дудник.
Строк використання лічильника скінчився, треба його повірити. Дмитро, який отримав таку звістку від водоканалу, не побіг шукати слюсаря, аби зняти лічильник, а почав вивчати законодавство.
Посмотрел законы, посмотрел тот документ, на который ссылался Днепроводоканал, по которому я должен это сам делать. Ну и выяснил, что в законе все-таки написано, что это должно быть за счет исполнителя.
Дмитро посилається на закон про метрологічну діяльність та постанову Кабміну номер 630 про затвердження правил надання послуг з централізованого опалення, постачання холодної та гарячої води. Згідно постанови Кабміну, обслуговування, повірка та ремонт лічильників проводиться за рахунок виконавця послуг. Питання в тому, хто виконавець. Це не ми, кажуть у Дніпроводоканалі, адже підприємство тільки доставляє воду до будинків. Далі це справи ЖЕКів. Тож саме вони й повинні виконувати послуги з монтажу, демонтажу і транспортування вимірювальних приладів. А самі лічильники взагалі є власністю абонентів.
Днепроводоканал в данном случае не может включить себе в тариф услугу по поверке, транспортировке, монтажу и демонтажу счетчиков, которые непосредственно приобретены самим потребителем, которые не находятся на балансе нашего предприятия, которые являются собственностью потребителя.
З приводу обслуговування лічильників водоканал мав з півдесятка судових справ. Тут погоджуються, що цілком логічно було б саме їм займатися усіма маніпуляціями із лічильниками, у тому числі монтажем та транспортуванням. І навіть ініціювали такі зміни до законодавства.
Национальная комиссия занимается, вот насколько мне известно, последний ответ, который они предоставили нам, они написали о том, что готовятся изменения вот в это постановление 869 о поверке конкретно, где они включат это уже, скорее всего, в тариф водоснабжающих организаций, то есть нам.
Ну а поки що, аби повірити лічильник, треба написати заяву, викликати майстра, який зніме пломбу, потім найняти слюсаря, щоб демонтувати лічильник і відвести прилад на перевірку, за яку також треба сплатити.
48 гривен поверка счетчика, это в основном в многоэтажном многоэтажных домах и 53 гривны – это в домах частного сектора.
Повірити лічильник можна у фірмах, які мають відповідну ліцензію. Але у водоканалі також роблять це досить кваліфіковано.
Мы внесли начальные показания, которые были на приборе, на учетном. Пролили 30 литров, машина пролила. И сейчас будем записывать конечные показания, которые мне будут диктовать с прибора. Машина будет нам считать. Давай, Света.
За тиждень майстри водоканалу перевіряють до двох сотень лічильників. Бракують з них небагато, десь 1%. Перевірений прилад повинен мати ось таку голограму.
Голограмма на водомере соответствует голограмме на учетной карточке.
Вот, а здесь она есть?
Да, вот. Одинаковые номера.
Понятно. Кто ее клеит?
Госповеритель.
Зазвичай клопіт із лічильниками абоненти мають раз на 3-4 роки, в залежності від технічних вимог виробника. Дмитро поки що смирився, що йому доведеться самому вести лічильник у водоканал. Адже ЖЕК відмовив навіть у демонтажі приладу. Кажуть, у тарифі такої послуги немає. Тож тепер Дмитро має намір з'ясовувати свої відносини саме із ЖЕКом. Марина Дудник, Олександр Дубина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.